Ну, ви думали, що ми, українці, не можемо нічого сам робити? Ну, досить важко, коли Путін поза сценою керує наш сюжет.
Денис разом з іноземним колегою заводять імпровізовану патріотичну пісню. Це родзинка їхнього виступу. Попередньо не готуватись до концерту. Так музика лунатиме від щирого серця, впевнені музиканти.
Є музиканти, які вже мають такий досвід, що можуть грати. Ну, не завжди воно там прямо ідеально як виходить, як у віртуозів, але тут суть в тому, що культура і зміст твориться зараз тут. Люди запропонували, про що ми будемо співати. Я в них запитав, що болить, про що треба скласти пісню. І ми це так трошки впорядкували, і Юрко заспівав, я трохи підіграв.
Усі інструменти, що стоять поруч з музикантами, зроблені ними ж власноруч. Зокрема, бандурист Юрій вже близько десятиліття виготовляє торбани, бандури, кобзи і не тільки. Як зізнається музикант, майстрував їх довго. Наприклад, на ось цей торбан у бандуриста пішов рік.
Це все ручні праці, це на токарний станок кожен кілочок. Кожен кілочок треба година. Голосники, бачиш, це був пару днів, тільки щоб розрізати це. Бачиш, це дуже тонко, це 2 мм дерево. І багато інші. Знайти це кістки треба до Скотова могили, своє село, знайти той кістки, різати їм на хлор, там кип'ятити. Дерево різні. Я скористую клен частіше. Кучерявий клен, бачиш, як він грає за світло. Я скористуюсь смерека карпатський. Вони були для гонти, для покрівлі дах гуцульський. А їм не потрібно той дахи.
Переймати кобзарство Юрій почав ще в Америці. 16 років у таборі бандуристів. За десятиліття вже пропагував традиційні козацькі пісні в Україні та створив власний кобзарський цех на Полтавщині. З початком повномасштабного вторгнення він разом з козацькою армадою вирушив у фронтове турне.
Я кобзарував фактично 200-300 точки по Україні на цього року під час війни. І часом на фронт, як пару днів коло Донецьк. Бо хтось мене запросив, я йшов, щоб розказати, як зберегти життя, бо його жінка хоче, щоб він додому, і я хочу, щоб він додому. Там було трошки страшно, коли бомби кожен 10 секунд вибухне. Я вірю, що я принесу дух захист, ну, я молюся за це.
Це не перший виступ мандрівного кобзаря у Запоріжжі. Навесні разом із запорізьким колегою грали на музичних інструментах у місцевому військовому госпіталі. Під час нинішнього візиту теж завітали до захисників.
Відчувалося, що їм ця музика, цей спів потрібен. Ми співали там різних інструментів. Юра представляв, власне, традицію кобзарювання, а я музичного музикування на сучасному інструменті, який хендпан називається. Це теж така сучасна традиція музичної терапії.
Мандрівний музикант завітав до Запоріжжя всього на кілька днів. Далі поїде на передову до бійців. Свої мелодії називає не просто музикою, а духом оборони та вірить, що вони збережуть життя нашим захисникам. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.